Слово Veritas на ранок, 28 квітня. Сьогодні слухаємо Євангеліє про зустріч Никодима та Ісуса. Никодим був фарисеєм, мав переконання, що Ісус від Бога. Таємно вночі приходить до Ісуса на розмову, задає йому запитання. Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства, відповідає Никодимові Ісус. Знаємо з інших подій Святого Письма, які чудеса відбувалися в житті учнів Ісуса після того, як вони отримали Святого Духа. Також і в сьогоднішньому першому читанні з Діянь апостолів не випадково згадується про те, як учні помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Никодим був прихильником Ісуса, але так і не зміг побороти свій страх перед іншими приходити до Ісуса відкрито, визнавати Його Божим перед іншими фарисеями. Тому і приходив до Ісуса таємно вночі, щоб ніхто не бачив. Хоч учні і були часто слабкими, за дією Духа Святого мали відвагу бути біля Ісуса, слідувати за Ним, а згодом проповідувати Ісуса Воскреслого. Без Духа Святого ми не здатні і тепер у нашому житті обирати Ісуса, шукати правди і перебувати в ній, пробачати і просити вибачення за свої помилки, іти на примирення, жити в мирі, працювати у Божому винограднику, навіть якщо нас і вабить Ісусова постать, Його мудрість, любов і прийняття. Кожного дня так важливо просити собі Духа Святого для розпізнання Божої волі на наше життя, бо лише Він може дати нам відваги і сили слідувати за Ним попри всі труднощі і страхи.